До українських перемовників, які цими днями проводили перемовини у Сполучених Штатах із спеціальним представником президента Дональда Трампа Стівом Віткоффом та зятем Трампа Джаредом Кушнером, приєднався сьогодні президент Володимир Зеленський, який у віртуальному режимі обговорив із американськими представниками найважливіше питання, що стосується ефемерної мирної угоди, яка має покласти край війні Росії проти України. Головними питаннями цих перемовин, як підкреслили видання Axios, що останніми тижнями є чи не найголовнішим джерелом з приводу цього мирного плану, стали питання територій і гарантій безпеки. Як відомо, президент Росії Путін вже неодноразово підкреслював, що говорити про якесь припинення вогню та завершення воєнних дій можна буде тільки якщо Збройні сили України залишать ту частину території Донецької області, яка до сьогоднішнього дня контролюється легітимним українським урядом. І саме обговорення питання виведення українських військ з Донеччини, як на мене, виглядає насамперед бажанням Путіна дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні і створити умови для збільшення зони російської окупації зовсім не тільки на терені Донеччини. Тому що уявити собі, що Путін бажає завершення війни тільки за рахунок отримання частини Донецької області, зараз не дуже реалістично. Але, як відомо, останніми днями від російського президента ми почули і про звільнення так званої Новоросії, що може означати і про збільшення апетитів Путіна, який може вимагати, щоб українські війська залишили також територію Запорізької і Херсонської областей України, і навіть збільшення апетитів щодо усієї лівобережної України, яку також можна оголосити Новоросією без будь-яких проблем. З точки зору ідеологічних підходів Путіна, кожна українська область може бути оголошена більшовицьким подарунком Україні і таким чином привласнена Російською Федерацією. Як далі буде діяти на цьому напрямку Путін, ми не знаємо. Але бачимо, що і американці не дуже готові просто визнати факт виведення українських військ з Донеччини як найкращий варіант розвитку подій і готуються якісь альтернативні пропозиції, які, як на мене, не будуть сприйматися російським президентом. Ну, я вже не кажу про те, що Путіна навряд чи влаштує можливість тільки фактичного визнання контролю Російської Федерації над Кримом, Донбасом та іншими анексованими українськими регіонами. Путін буде вимагати від Трампа та європейських лідерів визнати факт його окупації юридично.